Добрий вечір, ребята, всім. Я з церкви Слава Божа, наш доктор Данило Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по роликом, що я поняла. І багато щось вопросів у людей, чим почалося в цьому житті. В політиці, там, антихриста, в сатані багато питань. Ну, ми бачимо, що воно стало. Хто що, ким ми вибираємо, кого ми? Політик або волю Божу, слово Бога виберуть. Ну, ми бачимо, перша людина вибрала вся політику, проголосували за сатановське, що їм інтересно. І показується релігія, і що комусь доде, а мені ця церква не нужна, мені удобно посидіти на дивані, там мені це подивитися удобно. Ну, і цього і почалась і війна, і все, що люди вибрали не Господа, а в житті політика це все, і проголосували за сатану, а не за Господа. І ми бачимо в житті, що воно робиться і до цього все. Але зв'язане все життя через Господа. Те, що він написав, воно все буде збуватися. А щоб цього не було, навіть показував, як іскушав сатана Господа. А що робив він? Він сказав: "Іди геть, сатано, від мене". То, що я волю Божу Отця виповняю тільки. Так і ми повинні виконати по Слову Боже. Тільки тоді може бути наше спасіння через Господа. То, що ми бачимо, є яке життя буде, хто буде. Хто вибрав це таке, то буде на суді, а хто діти Божі, то вони будуть своїми отцями і судити цей мир, землю. І то, що ми повинні виконати главну волю Божу. Ребята, кому интересно, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.